Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Ольга Кирилова. Сьогодні маю честь і задоволення обговорити останні цікаві новини міжнародної політики з Володимиром Станіславовичем Огризко, міністром закордонних справ України в 2007-2009 роках. Вітаю, Володимире Станіславовичу, дуже вам дякую, що сьогодні до мене доєдналися.
Вітаю, Олю, доброго здоров'я, радий вас вітати і ваших телеглядачів. Поїхали.
Так, напевно, почну з очевидного, але тим не менш важливого питання стосовно останніх заяв, які пролунали з вуст президента США Дональда Трампа. Бо, знаєте, видається так, що наче його така милість і прихильність до Путіна поступово змінюється на гнів. Тобто, як ви вважаєте, чи дійсно він прозріває щодо свого друга Владіміра, чи все ж не треба мати нам таких ілюзій?
Ну, надто великих ілюзій я би все-таки не мав би, тим більше, якщо враховувати його здатність до зміни позиції протягом одного дня двічі чи тричі. Тому давайте будемо, так, як би так сказав, обережними оптимістами. Я думаю, і я бачу в цьому, знаєте, не лише особисте роздратування і те, що він все-таки розраховував на бодай якусь більш-менш адекватну реакцію з боку Путіна, але й те, що на нього починають чинити тиск. Я думаю, що ми всі подивилися, що відбувається в Сенаті Сполучених Штатів Америки, коли вже 80, по-моєму, навіть один сенатор підтримують резолюцію, яка має серйозні шанси бути підтриманою ще і в Конгресі США. А відтак Трампу просто не буде куди діватися, якщо і Сенат, і Конгрес виступають одним фронтом і пропонують вводити жорсткі санкції проти Росії, то і Трамп не може на це не звертати увагу. Він може не звернути увагу на якісь там зовнішньополітичні кроки чи заяви з боку партнерів, сказавши, що мене це не хвилює. Але от коли йдеться про те, що відбувається у нього, так би мовити, під носом, ну це те, на що йому доведеться зважати. Відтак, питання лише в тому, як швидко і як сильно на це прореагує Трамп.
В той же час ми ось у його одному з останніх твітів побачили згадування падіння Росії як наслідку політики Путіна. Як думаєте, чи взагалі Захід готовий до ось такого сценарію колапсу Росії, чи все ж немає ніяких сценаріїв, що робити у такому випадку?
Знаєте, це ключове питання. Я про це відразу, як тільки ця його заява прозвучала, звернув увагу, тому що, ну, мені здається, якщо так чесно, що це вперше за багато-багато десятиліть, коли західні лідери взагалі таку тему озвучують, коли вони про неї говорять. Раніше практично всі виходили з якогось такого, знаєте, ну, як на мене, абсолютно дивовижного постулату, що Росія – це вічна субстанція, яка не змінюється, яка має бути завжди, і з нею тільки треба якось ніжно і мило обходитися, не чіпати, тому що, ну, знаєте, можуть бути проблеми. Вперше зараз Трамп говорить про можливість втрати Росією своєї державності. І я думаю, що нам би, українцям, українським політикам, аналітикам, експертам, було б дуже важливо, вибачте на слові, вчепитися за цю тезу і почати говорити з нашими європейськими партнерами, американськими партнерами про те, що насправді зникнення з політичної карти світу такого монстра, як теперішня недоімперія під назвою Російська Федерація, буде на користь всім, і європейцям, і американцям, та, власне, всьому світу. Тому що якщо ми уявимо, що замість оцієї до зубів озброєної ядерною зброєю дикою країною виникнуть, ну, хоча б там десяток, півтора десятка держав, може менше, може більше, які були б адекватними і які б нікому не загрожували, ну, то питання в задачі, чи від цього виграє світ, чи ні? Ну, очевидно, що виграє. І те, про що Трамп мріє у відносинах з Росією в сфері економіки, реалізувалось би значно швидше і значно вигідніше для того ж самого Трампа. Так що ця тема потребуватиме надзвичайно серйозних додаткових обговорень. Я про це писав ще до початку повномасштабного вторгнення. На превеликий жаль, як і в багатьох інших випадках, ця тема поки що є темою табу для західних аналітиків. Ну, але, як у нас кажуть, і крапля камінь точить.
Абсолютно точно. І тим паче, якби Росія – це ядерна держава, тому у будь-якому разі мають бути сценарії, що робити в разі дестабілізації ситуації там. Можливо, вони не публічно якось ведуться ці розмови, дискусії.
Ну, на жаль, я не думаю, що у них є якісь практичні сценарії, що робити після наступного розпаду Росії. Я кажу про це абсолютно, абсолютно впевнено, тому що об'єктивно Росія підходить до цього етапу свого розвитку, до свого останнього етапу. Але, знаєте, для багатьох західних політиків значно комфортніше нічого не робити і чекати, і просто реагувати. Те, що ми спостерігаємо впродовж, власне, 35 років після розвалу, ну, 34 років після розвалу СРСР, це реактивна політика Заходу. Він не веде перед у відносинах з Росією, він постійно, постійно намагається лише реагувати на те, що робить Путін, ну а перед цим робив Єльцин. Це погана політика, це політика, яка матиме дуже негативні наслідки. І вона, власне, повторює те, що відбувалося після розпаду СРСР. До останнього часу ті ж самі американці не вірили і, власне, не хотіли, щоб СРСР розвалився. Ну, але є об'єктивні речі, які не підвласні навіть політикам такого рівня, як американські президенти. Тому краще готуватися. Ну, подивимося. Я, у всякому разі, вважаю, що було б значно краще для всіх, якби такі сценарії були давно підготовлені і їх було б кілька.
Да, поки це все так у дискусіях, ми бачимо, що, наприклад, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, наполягає на тому, що має відбутися, знаєте, пряма зустріч між Трампом, Зеленським, Путіним для нібито напрацювання мирної угоди спільної. Як думаєте, чи це взагалі можливо, враховуючи низький рівень делегації, яку росіяни спорядили минулого разу на переговори в Стамбулі, і враховуючи, що Путін, наприклад, навряд чи поїде до Женеви, бо Росія неодноразово казала, що Швейцарія вже і не така нейтральна країна, як би вони хотіли?
Ну, питання тут не в Швейцарії, чи в Ватикані, чи в Стамбулі. Це все насправді дуже другорядні речі. Питання тут в тому, яку позицію обійматиме Путін. Якщо таку, як зараз, то тоді смислу в таких переговорах я особисто не бачу. Тому що позиції настільки протилежні, і Путін висуває ті самі ультиматуми і ще додає нові, то знайти компроміс за таких обставин буде практично неможливо. І всі, включаючи тих же американців, нарешті починають розуміти, що єдиний спосіб змусити Путіна щось діяти в плані війни – це змусити його це робити. Не просити, не закликати, не говорити, що те, що він робить, це погано. На нього це не діє. Диктатори ніколи не чують, що їм говорять. Диктатори розуміють, коли їх б'ють. От, власне, це те, що має зробити колективний Захід. І ви бачите, коли Трамп справді, ну, бодай пригрозив Путіну і назвав його божевільним і сказав, що Росія може, що з Росією можуть статися неприємні речі, то єдине, що залишилося у цих воєнних злочинців, це знову потрясти своїми ядерними ракетами. Я маю на увазі заяву цього напів завжди п'яного Медведєва, який вже почав знову загрожувати американцям Третьою світовою війною. От, власне, що чекає Захід, якщо він буде поблажливо дивитися на те, що відбувається в Росії. Якщо він нарешті зрозуміє, що Третьої світової війни ніколи не буде коли зникне Росія, ну то в цьому, я думаю, є і логіка, і необхідність справді діяти максимально швидко.
Так, диктатори розуміють лише силу, і, власне, окрім дипломатичної складової, я так розумію, дуже важлива складова військової підтримки з боку Штатів. Адже ті пакети підтримки, які були схвалені ще при адміністрації Байдена, вони, в принципі, закінчуються влітку. Як думаєте, чи знайдуться в Конгресі США сили, які б проштовхнули ось нові ініціативи на підтримку України? Чи не стане їм, наприклад, Трамп на заваді?
Ну, бачите, це ж стосується не теоретичних речей, а це йдеться про <clears throat> багатомільярдні, навіть десяткомільярдні, якщо не сотньомільярдні вигоди для американських виробників. Ну, в кінцевому рахунку, якщо Трамп скаже ні, то мені здається, що найкращими нашими адвокатами будуть саме представники цих фірм, які просто почнуть втрачати свої прибутки. І мені здається, що так само на нашому боці будуть представники від тих штатів, де знаходяться підприємства військово-промислового комплексу, які так само будуть втрачати і розуміти, що політика Трампа не відповідає ні інтересам місцевим, ні інтересам федерального, так би мовити, центру, маючи на увазі США. Тобто, я думаю, що Трамп в кінцевому рахунку, якщо не дозволить прямо продавати зброю Україні, то це буде робитися через європейських союзників. Ну, в кінцевому рахунку буде на один ланцюжок більше. Але я не думаю, що за цих обставин, коли Путін відверто знущається з Трампа, коли він просто, ну, показує, що він ним крутить як дурень сонцем, що американська еліта цього не розуміє, не бачить і не буде тиснути на Трампа. Тому я би, знову ж таки, з обережним оптимізмом дивився на можливості постачання цієї зброї для України, але тепер не коштом американського бюджету, а за гроші. І отут мені здається, що надзвичайно важливим моментом є все ж таки вирішення питання про заморожені російські активи в Європі. В кінцевому рахунку, ну, логіка деяких європейських політиків, що у нас немає для цього правової бази, вона є слабкою і хибною, тому що правова база – це зміна до того чи іншого закону або прийняття іншого закону. Так от, дорогі друзі, беріть аркуш паперу, сідайте з юристами і складайте або якісь додатки до закону, доповнення, або новий закон. Це під силу розумним людям, якщо у них є політична воля. Так от, якщо ми поєднаємо, ну, щонайменше, можливість з боку Америки продавати зброю і російські гроші, які заморожені в Європі, то це буде найкращим виходом. Ми тоді будемо купувати у Америки американську зброю за російські гроші і бити російських окупантів. Я думаю, це буде найкращий спосіб показати Путіну, як треба вести війни.
Так, здається, новий німецький канцлер Мерц якраз знову підіймав питання конфіскації заморожених російських активів, і дійсно хотілося б вірити, що це питання отримає розвиток, і це не залишиться лише знову ось на рівні розмов.
Так, я думаю, що там основна проблема – це позиція Бельгії, частково позиція Франції. Але, ну, знову ж таки, нам треба робити те, що ми можемо, пояснювати нашим партнерам, ну, що це, в принципі, тема, яку можна розв'язати, була б політична воля. І якщо збереться, ну, так би мовити, пул великих країн, які скажуть все-таки давайте, ну і американці, до речі, в цьому плані на нашому боці тиснуть на деякі європейські країни, щоб вони змінили свою позицію, то мені здається, що це цілком реалістична задача.
Так, і оскільки ми вже згадали про наших європейських союзників, дуже часто дивлюся ваш YouTube-канал. До речі, друзі, обов'язково підписуйтеся на канал Володимира Станіславовича. Мені подобається, як ви називаєте канал розумних людей, бо це дійсно фахова та якісна аналітика по актуальних питаннях. Так, і, власне, ви часто кажете, що шанс України у Європі. Але ми досі ось бачимо, що європейські столиці, Брюссель, Париж, Лондон, ніби ось дивляться в бік Вашингтона, чекаючи звідти якихось сигналів, вбачаючи там настрої, які панують в Америці. Коли ось настане момент ось цієї стратегічної автономії, про яку, наприклад, давно каже президент Франції Еммануель Макрон?
От це питання якраз є для Європи критичним. І ви абсолютно правильно підмітили, що поки що європейці не готові зробити надто рішучого кроку в бік і сказати: добре, ну якщо Америка нас не дуже хоче і любить, ми почнемо працювати дуже автономно і незалежно. Ну, для цього є певні, правда, обставини і причини. Різко, от, як кажуть, через одну ніч так зробити не вдасться. Тому що, на жаль, Європа десятиліття спала, десятиліття вважала, що нічого в світі не зміниться, що загрози ніякої немає, Росія цей фактор використовувала для того, щоб все більше і більше закабалювати Європу економічно. Згадайте любов Меркель і Путіна на газову тему, і не тільки. От. І це все призвело до того, що військові потужності Європи сьогодні, ну, на жаль, не те, що далекі від необхідності, а в принципі на якомусь початковому рівні. Тому і, власне, Європа, схаменувшись, пропонує уже зовсім інші програми. Ми з радістю, я думаю, відзначили, що впродовж наступних кількох років Європа витратить більш ніж 800 мільярдів євро на своє переозброєння. Це тільки перші кроки, бо інакше вона просто технологічно буде відставати і від США, і від Росії. Хоча такі технологічні можливості в Європі є. Вона випускає все від снарядів до танків, до ракет, до літаків і так далі, і так далі. Тобто це все насправді є. Плюс не забувайте, що в Європі є дві ядерні країни, як би там не було, Британія і Франція. Тобто потенціал, база для того, щоб стати в військовому плані незалежним у Європі є. Питання лише в тому, чи швидко це можна зробити. От, власне, через що європейці поки що не хочуть, ну, так би мовити, публічно ставати в позу і говорити Трампу, що вони про нього думають. Ну, бо якщо, згадайте, якщо Трамп говорить, що Європа гірше, ніж Китай, то, ну, я думаю, що у європейців це не викликає особливо великого натхнення і радості. Можна було відповісти тим самим, але поки що європейці тримають, як кажуть, себе в руках, не відповідають, тому що розуміють, що якщо зараз розірвати відносини з США, це означатиме, що вони опиняться під серйозною прямою російською загрозою. Ну і знову ж таки, є і інша логіка. Ну, Трамп же ж це не Путін, він же ж не на 25 років. Ну, ще там півтора роки будуть проміжні вибори, можливо, зміниться ситуація в американському парламенті. От, і там подивимося, що буде далі. Отже, Європа зараз намагається трошки, знаєте, балансувати. З одного боку, почалася реальна практична робота по тому, щоб ставати центром глобальної сили, і це дуже добре. З іншого боку, європейці все ж таки плекають надію на те, що після Трампа ну, буде можливість повернутися до нормалізації відносин, і що це в кінцевому рахунку буде вигідно і Європі, і Америці. Так що через це така доволі, знаєте, ну, доволі така політика, я би назвав її і вашим, і нашим, от, і розвиватися самостійно, і разом з тим не поривати з Америкою.
Тобто, як і за минулої каденції Трампа, його сприймають радше як таке тимчасове явище, яке треба перечекати, грубо кажучи, 4 роки. Так розумію.
Ну, бачите, але ж за ці кілька місяців він наробив стільки галасу і настільки почав трусити світовий порядок, що і європейці, не тільки європейці, стривожені такою ситуацією. Так що перечекати то можна, але треба так само в цей час не опинитися в ситуації, коли твоя безпека загрожена. Тому, власне, тут і ми спостерігаємо таку двоїсність в позиції, що, зокрема, європейців.
А якщо казати про європейські гарантії для України, було багато дискусій, якими вони можуть бути. А чому зараз таких розмов ніби стало менше в публічному просторі? Чи дійсно ось померла ідея іноземного контингенту на українській території, як зараз пишуть деякі західні ЗМІ?
Ну, ви знаєте, інколи журналісти для того, щоб хайпанути, як тепер модно казати, можуть вигадувати багато різних речей. Я на них до цих заяв ставлюся спокійно, тому що те, що щось зникає з публічного простору, повірте, зовсім не означає, що воно зникає з порядку денного. Ну і взагалі ведення переговорів під Юпітерами, ну, це якась таке ноу-хау Трампа. Я, наприклад, ну, бував двічі в овальному кабінеті в складі делегації двох українських президентів. Ну, скажу вам чесно, такого не було. І це погана практика, коли серйозні питання обговорюються публічно, тому ну, тоді політичні діячі, дипломати, ну, втрачають дуже багато того, що притаманно саме такій професії. Деякі речі до того моменту, як вони узгоджуються, не повинні бути предметом публічного обговорення. Трамп цього не хоче, він хоче весь час бути в центрі уваги, він використовує ці всі речі для того, щоб <clears throat> робити на цьому хайп і так далі. Тому, коли ми говоримо про європейські гарантії, я думаю, що це процес, який оголошено, який підтримано кількома європейськими партнерами, і який, мені здається, зараз спеціально виведений з публічної площини, щоб не надавати, до речі, і Москві додаткових аргументів для того, щоб цьому процесу завадити. Коли ворог не знає, про що ти робиш і про що ти думаєш, тобі легше. Бо ворог у нас підступний, ворог у нас має можливості впливати на ситуацію, і тому нам треба цьому ворогу не давати додаткової інформації. Я в цьому плані дуже радий тому, що новий федеральний канцлер Мерц сказав, що я не буду більше публікувати те, що ми постачаємо Україні. Це дуже мудра і правильна позиція. Бо якщо ти вивішуєш оголошення, що ти куди кому поставив, це означає, що ворог знає, чого можна очікувати і прораховувати навіть де. А якщо ця інформація закрита, то тоді нам буде легше завдавати ворогу максимально відчутних ударів. Так що, я думаю, що цей процес, хоча зараз і трошечки начебто затих, насправді продовжується. Це складні речі, вони пов'язані, як ми знаємо, з тим, що в першу чергу має бути припинена гаряча фаза війни. Як тільки вона буде припинена, от тоді, я думаю, ця тема знову стане ну, доволі практичною. Саме через це припинення вогню і не хоче Путін, тому що він розуміє, якщо в Україні будуть розміщені війська країн НАТО, далі отієї лінії, яку він зараз тримає під окупацією, він вже не сунеться. А це для нього означає крах його мрій, надії на те, що він все-таки підкорить Україну. От тому, власне, він хоче воювати максимально довго, захоплюючи максимально багато землі. Ну, божевільний, що скажеш.
Так, тягнути час і вдавати, напевно, найбільше перед Трампом, що нібито він налаштований на якісь мирні переговори, хоча, очевидно, це не так.
Абсолютно, це гра, це те, що читається, як кажуть, без окулярів, це видно. Ну, питання знову в тому, що з чого ми починали. Чи довго Трамп буде це терпіти? Сподіваємося, що недовго.
Так. І моє останнє запитання до вас сьогодні не про США, не про Європу, а про Китай, про такого слона, який, здається, завжди у кімнаті. Бо, знаєте, з боку Китаю дуже багато таких різних сигналів. Тобто лідер Китаю займає почесне місце на параді Путіна в травні. В той же час з Пекіна лунають меседжі, що вони за справедливий мир для України, за мирні переговори і так далі. Тобто, яку позицію займає Китай і яку роль він відіграватиме у всьому цьому мирному процесі, який ми зараз бачимо?
Ну, на жаль, поки що він відіграє лише негативну роль, активно допомагаючи Росії вести війну проти нас. Я думаю, що наші шановні глядачі читали інтерв'ю керівника Служби зовнішньої розвідки України пана Іващенка, де він чітко і ясно наводить факти. Це не вигадки, це факти того, що робить Китай і як він допомагає Росії. Тому очевидно, що надії на те, що Китай десь якось може відійти і почати відігравати якусь позитивну роль, ну це дуже рожеві дитячі мрії. Подивіться, Китай купує у Росії нафту і таким самим чином допомагає їй заробляти ті самі мільярди, які потім трансформуються в танки, БМП, ракети, шахеди і тому подібне. І Китай зовсім не збирається змінювати свою позицію. Тому давайте будемо, так би мовити, об'єктивними. Китай – це союзник Росії. Так, це старший брат по відношенню до Росії, але йому дуже комфортно мати залежного молодшого брата, який став йому сировинним додатком, якому він може диктувати вже умови економічної поведінки, а відтак скоро перейде і до політики. Тому думаю, що ми не повинні мати рожевих окулярів і думати, що щось, що, до речі, Трампу вдасться відірвати Росію від Китаю. Чергова маячня, чергові фантазії, які ніколи не будуть здійснені. Це вісь зла. Москва і Пекін – це основа вісі зла. І якщо той самий Трамп хоче стати світовим лідером, він має знищити щонайменше слабку ланку цієї вісі, а саме Росію. Якщо це відбудеться, повірте, Китай наодинці жодним чином не зможе протистояти колективному цивілізованому світу. І тоді цей самий світ, уже великий світ, стане значно безпечнішим і стане значно економічно привабливішим для всіх сторін, які в цьому світі живуть. Так що будемо сподіватися, що найближчим часом ми будемо спостерігати дуже цікаві новини, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. От, і якщо те, про що ми з вами говорили, про можливі санкції, які сьогодні обговорюються в Сенаті, стануть реальністю, то і Китай, до речі, змінить свої погляди на те, що відбувається.
Да, дійсно хотілося б побачити той самий мир через силу, який багато разів обіцяв Трамп і вся його адміністрація. Але дійсно це потрібна консолідація всіх зусиль, як ви казали, консолідація всього Заходу.
Так, це правда. Ну, є надії, тому давайте залишатися оптимістами.
Так, дійсно. Дуже вам дякую, Володимире Станіславовичу, за сьогоднішню розмову. Є ще безліч питань, які варто було б обговорити, але це, сподіваюся, для наших наступних розмов.
Дякую.
Збережемо ці питання. Ще раз дуже вам дякую.
Дякую щиро вам. Бажаю всяких гараздів. Ну і принагідно, як і на своєму каналі, завжди завершую свою чергову інформацію нашим спільним гаслом. От у мене справа від мене на поличці стоїть шеврон, де написано "Make Russia small again", тобто давайте зробимо Росію знову маленькою. І це запорука того, що мир буде безпечнішим і мир буде процвітати. Бо з цією загрозою такого, на жаль, не буде. Слава Україні!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.